Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три карти, три можливості, три варіанти. Вибирайте свою і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Хочу вам щиро подякувати за вашу увагу, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. На жаль, останнім часом не дуже було час вам відповідати, але мені приємно. Ну і цим ви допомагаєте Ютубу підняти моє відео вашим коментарем і вашою вподобайкою. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Якийсь успіх. Ви знаєте, це може бути успіх в дорозі, успіх на роботі, це успіх взагалі, це повага, це коли на вас звертають увагу, це коли вас шанують. Це може бути якась і грамота, це може бути просто якісь слова вдячності. Ви теж повинні у відповіді дякувати, тому що ця карта говорить, самі, самостійно ви би до цього результату не дійшли. Тут толпа, яка вас підтримує. Тобто хтось вас підтримав, чи ваша сім'я, чи ваш колектив, чи ваші сусіди, чи ваші друзі, родичі, знайомі. Ось якось так. Ця карта ще може говорити про звільнення, про свободу, про пересування. Хтось переїзд, у когось відрядження, у кожного це буде своє. Карта номер 2, мої дорогенькі, і в нас тут диявол. Ну, диявол, він нас обманює, він нас притягує, він нас чимось заманушечки якісь дає нам. Я одразу згадую з Twilight, сутінок, як Едвард, симпатичний, магнетичний, ось, а на самом ділі вампір, тобто, ну, як сказати, кровушки може її попити, так? Ось, оце і є цей магнетизм, тобто образ і дуже часто нас обманює. Тому хтось з вами сьогодні знайомиться, хтось з вами сьогодні розмовляє. Не дивіться на слова, вірніше, не дивіться на людину, не слухайте, що людина говорить, а відчувайте. Тобто сьогодні прислухайтеся до своєї інтуїції, тому що тут може вас прорвати, конкретно прорвати. Ви можете наробити, наламати дров, а потім від цього диявола дуже важко відчепитися. Яка це ситуація буде, це і сексуальна може бути, і якась дружба, хтось підманув, хтось підставив і тому подібне. Карта номер 3. Ну, дуже хороша карта – це закохані. Хтось дійсно може сьогодні закохатися, з кимось познайомитись, у когось може бути зустріч, тобто свідання, здибанка, як колись в молодості ми казали. Хтось, можливо, пам'ятає, можливо, згадайте ви своє слово, як ви називали, коли ви зустрічалися з хлопцем.
Ось. А це може бути зізнання в коханні, це може бути просто вибір. Вибір робіть серцем. Це одразу вам підказочка від Таро. А вибір робіть серцем, інтуїтивно, підсвідомо. Не, як би це сказати, не розумом, не розмірковуйте довго, інтуїтивно. Це може бути вибір у роботі, в коханні. Це може бути просто ваше вирішення, остаточне вирішення. Ось якось так. А може бути просто зустрінути друга або подругу, з якою ви гарно побалакаєте по душам. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!